Доброго часу суток з вам. З вами містер Кріпермен. Сьогодні ми будемо продовжувати відео на тему будинок в minecraft. Ду-ду-ду-ду. Так, все. Тут я вже так забудував десь п'ять рівнів. Тут я случайно зробив дирку, бо я на ноутбуці доторкнувся одної штуки. Коротше, хто має ноутбук, той знає. Кої. Коротше. Коротше, хто має ноутбук, той знає. Хто не має ноутбука, той догадається. Хто має фантазію. Як сказати. Так. Оп, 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 оп. Так. Тепер ми будемо строїти вже шостий, шосту частину нашого будинку. Нам потрібно отакі камінчики. І тепер ми маємо ними обвести повністю весь, весь ободок будинка. Але запам'ятайте, якщо строїте оцей будинок, обов'язково потрібно робити два бло-, один блок в землю, занурюватися. Щоб так було якось красивіше, якось реалістичніше, бо він у мене в повітрі. Він у мене типа на землі стоїть. Я щось про це не розрахував, коли я його строїв. Але так щось забулося. Блін, знову minecraft. Лаги такі починаються, не люблю їх. Що воно у вас замість одного блоку ставить два або три, або замість одного блоку ламає <laughs> два або три. У мене таке було, ще коли я граю на такому великому П К, то в мене воно так лагає. Він в мене такий слабонький, але він мені прослужив кучу років. Я на ньому ще грав такі старенькі ігри, як? Як? Як я не пам'ятаю вже, які ігри я на ньому грав. <laughs> Колись там грав, дитинство своє згадував. Там джі ті ей, ще стара Сан Андреас або Казино Рояль. Коротше таке. Тепер нам потрібна сіра вовна. Отак ставити. Ой, так. Тут в нас тут закінчувалося і тут перший блок. Все, окей. Все. Так, я зрозумів. Так, все. Ой. Так. Оп, оп, оп. Так. Тепер оп. Ставимо два блоки. Тута. Вон тута блок. Тута два. Так. Оп, оп, оп. Так, отута. Думаю, ми ще до криші достроїмо і вже будемо робити нове. Вже на новій серії то все дороблювати. Так, тут є. Далі.
Бо на наступний раз буде вже фігурку якусь строїти. Стійте. Тут так. Так. І тут знову так закруглюємо. Ой, каже, закруглюємо. Заставляємо сірими блоками. У нас тут ніби стінка. Тут потім я то дерево візьму і спалю. Можна його і зараз взяти спалити. Я такий злий. Ха-ха-ха. Так, де це запальничка? Запальничка, запальничка. Бо я вже думав, що не включив мікрофон. І це би було у мене радості. <laughs> Так зняв, знімав, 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 тут гопа говорив, так. І мікрофон виключений. Так, запальничка. Мені нравляться деякі текстури, такі, що вони з простої запальнички роблять такі металеві. Ха, класний звук. Тепер чуєте? Є вже, є вже звуки. Не знаю, чи ви чуєте. Параметри. Так, звук на повну. Так. Таке чути, що типа шкрябається щось об щось. Шк. Прыжок. Не знаю, може у мене буде радісний голос до летсплеї. Ла-ла-ла-ла. Так, ну я відчуваю, що в мене радісний голос. Цілком радісний. Так, а два. Опа. Я люблю коментувати всі свої дії. Мені так зручніше усе робити. Тепер тут три блоки. Я строїв його вже раз без цих параметрів, і в мене дверка вийшла з другої сторони зовсім. Так, можете собі зробити дві дверки або сад з другого боку. Було б дуже красиво. Дуже-дуже. Так, два блоки. Так, три. Два. Так, я ще зроблю світильник. Буде ще красивіше. Опа. Так. Оп. Це такий дім буде в нас, <laughs> ніби як музей. Це буде смішно. О, дерево догорає. Ще горить. Щось воно слабо горить. Треба ще його підпалити. Ні, то листя просто щезає. Блін, minecraft залагав. Ні, треба треба забрати. А ти ж тут тримаєшся. О, так воно буде зараз все підніматися. Так, шик. Все, так. Все, стовбур зараз догорить.
Он. Потім ж треба буде до будинку сходи доробити, бо бачите, в ньому тут не пророблені сходи. А отут такий гарний вид, я не хочу його портити. Або тут зробимо. Буде видно. Так, буде видно. Так, оцю частину. Ай, залагало. Так, оцю частину ми достроїли. Далі в нас буде восьма. Ой. Треба викинути цю запальничку, бо ще щось підпалю. Не дай Боже. Так. Ну, он тут так. Тут так. Ну, таке, знаєте, що були вікна рівномірні. Бо я тут маю. Маю на телефоні як строїти, як я вже казав у минулому відео, програмку на своєму телефоні. Так, наступне у нас оці чотири блоки. Он так, он так, он так. Ой. Як залагало? Я ж злякався. <laughs> Так, так. Оп. Он тут так, он тут так. І ось тут знову треба все. Тут у нас ніби немає стіни. І ми отут і все. Мене щось завжди цікавило. Ой. Я натискаю случайно на дисплей ноутбука. Такий. Ту, таку. Той такий квадратик сенсорний. Ай, блін. Заблудився. От такі фрукти оті. Вони мені завжди якісь цікаві були. Що з ними треба робити? Якщо хтось знає, напишіть мені в коментах. Повторюю ще раз, підписуйтесь на мій канал. Я, вибачте, знову. Ні, я привітався з вами. Бо я містер Кріпермен. Я нічого не забуваю. Так. Так, ми застроїмо ще тут, а? Так, от скоро ми вже будемо закінчувати. Отут на восьмому. Так, ще то на ніч. І тоді знову на день почнемо знімати. Так, є. Так, ще два блоки. Є. <gasps> Я впав. Я впав. Все. Я знову нажав на сенсорний квадратик від ноутбука і впав. Коли хотів йти вперед. Пам'ятайте, якщо у вас є ноутбук і на ньому пише якась така намальована антенка на еф вісім. З боками ніколи на неї не нажимайте, бо в minecraft мишка буде зовсім нечутлива. Я вже раз також <laughs> minecraft переставляв. Так. І з вами був Кр-, містер Кріпермен. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення.